Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Усіх вітаю з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його. Сьогодні до вашої уваги в час, коли зараз дуже важливо, ну якби в час, коли у нас проблеми зараз із електроенергією, і багато хто користується різного роду безперебойниками, генераторами і так далі і тому подібне, то іноді постає питання контролю мережі, чи вже дали світло, чи не дали світла, як його бачити, знати, чути і все інше. Значить, була ситуація у нас також, коли треба контролювати, особливо вночі, коли світло пропаде, потрібно моментально відреагувати і зробити так, щоб світло з'явилось. Тобто запустити генератор чи безперебойник, чи ще що-небудь, і там певні речі потрібно переключити для того, щоб все було у всьому. І отже, будучи в лісі і маючи в наявності мінімальний набор елементів, пару отверток, паяльник, мусорник і тисячу дерев, була е, здійснена така чудотехніка, була створена така чудотехніка, яка контролювала мережу. Отакий, така <laughs> часова бомба, скажімо так. Але принцип дії я її зараз вам розкажу. Переключаємось в положення мережа і включаємось в розетку. От у нас є мережа, і цей пристрій у нас мовчить. Як тільки пропадає світло, імітуємо пропадання світла, виймаємо. Цей прибор подає сигнал для того чоловіка, який хоче знати, є світло чи немає. І цей чоловік переключає перемикач в режим генератор і запускає генератор, наприклад, і дає світло. Ну, генератор, відповідно, в нашому варіанті, напруга з генератора в цю розетку не йшла. Генератор живив тільки те, що потрібно було основне живити, а все загальне світло було відключене. Тобто, наприклад, якщо ви вдома просто контролюєте цей процес, і щось ви також включаєте окремо, наприклад, там котел і там тільки світло, а розетки у вас залишаються виключені, то це якраз саме підходить для вас. Перейшли в режим генератора, і в тій розетці от зараз, да, світла немає. Коли світло знову появляється, включаємо сюди знов.
Прибор знов дає сигнал, тоді ми його переводимо в положення мережа і йдемо, виключаємо генератор, чи той прибор, наприклад, що там був до генератора під'єднаний. І таким чином ми максимально швидко відреагували на те, щоб без світла не залишався. Ну, наприклад, в когось морозильна камера є. І хтось окремо заживлює морозильну камеру, щоб там не розмерзлося п'ятсот кілограмів м'яса. Оце система якраз, яка підходить для вас. Знову, коли виймаємо, коли світло пропаде, воно подає сигнал. Для того, щоб цей сигнал нас не звів з розуму, ми його переводимо в це положення. Ну, це я умовно, умовно написав генератор. І в такому положенні знаходиться. З'являється світло знову. І ми переводимо його в це положення. Просто як двері, але для того, щоб відреагувати вчасно, ну, це була для нас прекрасна така система. Я вам покажу зараз, що знаходиться всередині, щоб у вас повністю вже все робилося із тих деталей, що ми знаходили там на місці. Ніяких магазинів, ніяких супермаркетів там не було. А було тільки те, що було. Ну, така чудесія всередині, як ви можете бачити. Паляне, шмаляне, всяке, що знайшли, те спаяли. І так нас оця система виручала. Ну, насправді все, якщо може кого цікавить схемка, то я думаю, що ось я по-бистрому вам намалював. Звичайний випрямляч, який нагружений реле. Напруга тут, нема різниці, яка буде тут напруга. Напруга тут має бути така, на яку розраховано ваше реле. Тут двісті двадцять, коли з'являється двісті двадцять, реле спрацьовує, коли двісті двадцять пропадає, реле відпускає. Автоматично оце перемикаючий контакт реле, а оце наш перемикач, оце будильник. Оцих два провода, вони підпаяні на те місце, де контакт будильника. Ось оцей рычажок. І цей рычажок заходить між тими двома контактами. Тобто цей рычажок можна сюди отак перевести. Ну, краще його там відковернути і припаяти туди проводки. Тобто це ось ці два проводки, оцей і оцей. Все. І включено по принципу прохідного вимикача, як в квартирі робиться. Отаким чином. І от я умовно позначив мережа і генератор.
Коли є мережа, реле включене, реле включене, спрацьовує реле, перемикається оцей контакт сюди, цепочка розривається і сигнал пропадає. Тобто ці контакти роз'єднуються. Коли мережа пропадає, реле відпускає, цей контакт ось замикається, і будильник починає сигналити. Тоді ми переводимо оцей тумблер в це положення. Контакт розмикається, цепочка, і він перестає сигналити. Але коли спрацює це реле, воно перемикнеться сюди і знову подасть сигнал. І отак воно працює, одне одного доганяє. Таким чином. Так що, отак, другі, дорогі друзі, в лісі з мусорника і можна зліпити, що хочеш, але було б бажання. І воно працює, і воно допомагає. Як ви бачите, все примітивно, але надійно. Ну, бажаю вам, щоб у ваших домах, звичайно, світло не пропадало, щоб у вас було все добре, і тепло, і мир, і злагода, і щоб якнайшвидше прийшов уже мир в нашу країну. Хімічте, придумайте щось, не лініться, і хай все слугує вам для вашого блага. До наступних зустрічей. Усім пока.